Мене звати Володимир Леонов, це вірш Тараса Шевченка. за сонцем хмаренька пливе, Мізис квалдаквал, мобурмандеблрубс, Умзор натовс, калтесрорупенс, гваші, чамова сахарс, давардіспер собор Від де віддазашвилс, епереба ісе, Іса, тіткус, втіс, цаубарс Кма кмакупілі гуліс. Петква ісміс, ісміз, дозгла спаравсь, ушвеніє рінісли, Самотхепс хедавс, рогор Мона монатребул дедас. За сонцем хмаренько пливе, червоні поле розстере, і сонце спатеньке зове, синє море, покриває рожевою полиною, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину. Ніби серце відпочине, з Богом заговорить, а туман, наче ворог, закриває море, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері, діти.